Всім привіт, вітаю! Сьогодні в нас субота, виходжу до вас з коротеньким відео, вже давно нічого не знімала. Зранку дуже було спекотно, зараз пройшов такий невеличкий тихий дощик. Ну, звичайно, хотілося, щоб він йшов довше і був сильніший, щоб краще промочити землю, але і цей дощ теж був нам необхідний, тому що стан такий був, знаєте, як то кажуть, тіло без кісток. Ну, нічого не хотілося ні робити, ні, ні, ні навіть лежати, ні ходити, нікуди йти. Ну, стан, звичайно, такий, коли от така спека, по крайній мірі, у мене такий от, ну, не дуже хороший. Я жару переношу дуже важко. Ну і ця, ця погода, така от жарка, дала змогу все-таки полежати, відпочити, подивитися всі новини, які сьогодні в нас є, і які нас, ну, як, не те, що скажу, щоб вони нас як ніби радували, але є й хороші новини, є й погані новини. Ну і зараз ми всі в суботу прикуті до новин з звідти, за бугра, як ви знаєте, звідки, від наших ворогів. Нехай там у них все вийде, те, що вони собі запланували. Ну, а ми будемо, звичайно, схрестивши пальці, думати про, про нас, про нашу країну, про наших хлопців. Можливо, хоч сьогодні, хоч трішки буде їм якийсь перепочинок. Ну, а далі боротьба продовжується. Це ще не все, не кінець. Хоча, ви знаєте, кожного дня якісь отакі непередбачувані події, що навіть, ну, не знаю, з чим все це воно закінчиться, але однозначно закінчиться нашою перемогою. Так, е- лежить каталог фармасі. Я сьогодні зранку зробила все-таки замовлення, воно невеличке, ну, можливо, не дуже таке цікаве, не таке різнопланове, але замовлення в мене є, і е- я його отримаю на наступному тижні, ну, звичайно ж, вам покажу. Перед дощем пішла, зрізала трояндочки, активно цвітуть троянди в садах, тому що знаю, що під час дощу вони і будуть мокрі, і посипаються, поопадають. Тому от таку красу поставила і тепер теж насолоджуюся. Хто зі мною давно, той знає, що я дуже люблю, коли в будинку, в квартирі, в приміщенні стоять букети в вазах, зрізані квіти.
І на роботу часто приношу, заходять до мене в кабінет, і люди радіють, піднімається настрій, підходять, нюхають, особливо коли стояли, стояла півонія, то ну, просто, <laughs> просто люди не могли нанюхатися. Дуже гарний, приємний аромат. Ну, троянди, звичайно, теж гарні і теж приємно пахнуть. В продовження теми троянд, вчора перед роботою було теж дуже спекотно так вдень, і я зайшла в А Т Б і хотіла купити води, самої звичайної, ну, простої води. Але потім ходила-ходила, чомусь мені захотілося не просто води, а чогось такого солоденького, а потім от побачила от такий напій від Бювет з смаком троянди, лимону і імбиря. От мене за це цікавив саме смак троянди, так, і таке оформлення дуже ніжне цієї бутилочки півлітри. Можна навіть потім, ну, залишити і сюди наливати просто воду. От такого кольору цей напій. Так, написано, що це напій безалкогольний, негазований, соковмісний, пастеризований, зі смаком троянди, лимону та імбиря. Брала з холодильника, тому такий він був холодненький і мені сподобався. Тут от дуже-дуже відчутний все-таки не лимонний цей смак, а саме троянди, троянди садової, з якої ми збираємо ці всі пелюстки, потім осушимо і в чай використовуємо, або дуже часто варимо варення. Ви знаєте, варення з пелюсток цієї троянди я не дуже люблю, а от цей напій мені сподобався. Ну, але, звичайно, це тільки для тих, хто от саме полюбляє такий от і, і трояндовий аромат, і ну, трояндове оце варення. Але незвично, можна спробувати. двадцять, двадцять одна гривня, здається, зараз коштує цей напій. Ну, такий, знаєте, щось таке незвичненьке, так? От, тому от, можу, в принципі, вам порекомендувати. І е, коли він холодний, він смачний. Коли вже так трішки нагрілося, воно, е, ну, стояв на роботі без холодильника, то вже ніби і, і не такий освіжаючий, і, ну, не такий якийсь він незвичний. Так, хто дивився моє відео про аромати червня, ну, той бачив, звичайно, цю мою парфумерну поличку. І ви знаєте, на другу половину червня я вирішила додати от такі три аромати, саме зеленого кольору. Такий, знаєте, зараз такі спекотні дні, чомусь все-таки мені захотілося додати чогось такого от зеленого. Зелений колір в мене пов'язаний з свіжістю, зеленою травою, зеленим листям, От, от в такі в мене асоціації. Тому я додала Little Black Dress Eau Fresh, та, але він, звичайно, ну, він ніби й свіжий, але в той же час є в ньому щось таке трішки таке все-таки квітково, важко, квітково, фруктово і такі ніби, ніби трішки-трішки він все-таки, ну, не такий свіжий аромат, важкуватий. Також пару разів вже використовувала Eftrus. Цей аромат у мене так уже давненько є, і все, я ніяк з ним не можу подружитися. От беру в використання на жару, і саме в таку пору року він зовсім на мені не тримається і злітає. І, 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 і зараз я теж впевнилася, що ну, зовсім він не стійкий на мені. Все забуваю взяти його використання десь там в холодну пору року, можливо, тоді він буде стійкіший на мені. А так, ну, зовсім-зовсім трішки я його там, знаєте, так, ну, хвилин двадцять-тридцять відчуваю, потім все, потім злітає і як, як і не було. І для домашнього використання взяла від Avon Essence Sparkly Citrus. Це такий, дійсно такий легкий цитрусовий, приємний, свіжий аромат для домашнього використання, або навіть і на роботу можна, така, знаєте, поливашка, яка дійсно, ну, вона не стійка, ця водичка, але вона доволі таки приємна і якраз, якраз от на, на спеку, на жару. Так, в, зараз в червневому каталозі Фармасі дуже хороша ціна на оці гелі для душу лінійки Botanics. Замовили в мене такі гелі, покажу вам, коли прийде замовлення. А я якраз от відкрила і взяла використання саме з вербеною. Хороший, приємний аромат такий, знаєте, трішки такий кислувато-солодкий, ну, звичайно, <laughs> з ароматом вербени. Але чомусь мені здався він якийсь цей гель трішки рідкуватий, рідкуватий, прямо, знаєте, такий, ніби так, коли дивишся в баночці, то ніби і не здається, що він рідкий, але коли вже використовуєш, то мені хотілося, щоб він був все-таки більш, більш, більш густіший, більш густіший. Ну, а так, звичайно, зараз дійсно хороша ціна за п'ятсот мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень, але для представників зараз мінус двадцять вісім відсотків знижки, тому це дуже-дуже вигідно. Так, і ще зараз в Аврорі акція на от ці кондиціонери для білизни лінійки Тезорі Дорієнте і Аюрведе. Ну, там є, здається, зараз в нашому А Т Б три, три різновиди. Мені оцей Аюрведа подобається, а ні, з амлою і пачулі подобається аромат більше за все. Зверніть увагу, хороша ціна і дійсно от ці кондиціонери, вони заслуговують на увагу, залишають дуже-дуже приємний аромат на одязі і буквально потрібно трішки-трішки наливати відсік пральної машини, і буде вам просто суперовий і аромат, і дія, ну, білизна м'якенька, особливо полотенце, коли ви перете. Ну, взагалі супер. Зверніть увагу, що хто ще не купував в Аврорі, купуйте, і ви будете просто е, потім фанатами цих кондиціонерів для білизни. Так, ну і поки я знімала вам таке коротеньке відео, дощик закінчився, прохолодно, гарно, тому зараз буду виходити на вулицю, обійду, <laughs> обійду свої володіння, подивлюся, що як. У мене там є ще робота, потрібно, потрібно дещо ще і досадити, і пересадити, і прополоти. Ну, роботи завжди вистачає, знаєте. Щось потрібне, можливо, і не росте, а бур'яни, бур'яни завжди <laughs> тільки так ростуть, і, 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 і з ними потрібно боротися. От там уже починає квітнуть, починають квітнуть флокси, там от червоні троянди, тут біла моя трояндочка. От відцвітають вони вже, звичайно, і потім будемо чекати вже другого заходу. Ну і от такі в мене справи. Так, ще покажу, які в мене тут на підвіконні квіточки такі от ніяк-ніяк не почнуть цвісти калачики. От, ну, а з цього боку от у мене кислиця, там теж калачик розцвітає. І в цьому році в мене якось дуже погано росте і майже не квітне оце, ем, Боже, як оце називається? Забула, бан... бальзамін. Боже, вилетіло, <laughs> вилетіло з голови. Е, мабуть, потрібно пересадити. В минулому році дуже, дуже гарно цвів цей вазон, майже ціле літо. Ну, а в цьому році якось, якось не дуже. Так що такі справи, дівчатка. Бажаю вам всім гарних вихідних, хорошої погоди, хорошого настрою. Ну і, як завжди, тримаємось, відволікаємось, підтримуємо один одного. Слава Збройним силам України, чекаємо на перемогу, віримо в неї. Ну і, звичайно, донатимо, і хто як може, так і е, підтримуємо наших захисників. Все, на сьогодні все. Чекаю вас в коментарях, підписуйтеся і до наступної зустрічі. Пока-пока, до побачення.